Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Що хочемо сьогодні вам розказати, але перше, чим хочемо, чим розкажемо, хто не підписався, підписуйтеся, ставте лайчики. Якщо хочете багато знати, е, і, цікав, і, вам буде, і вам цікаво буде те, що мій чоловік щось тут виробляє вдома, коли я на роботі. Він собі шукає, я люблю казати, що шукає срака приключень. <laughs> То він во щось витворив уже знову новенького і хоче показати, що він витворив. А, але чи хтось догадається, до чого це, то нехай напише в коментарях, бо я казати не буду, до чого це. Хіба потім в кінці, хто додивиться відео до кінця, то буде знати, для чого то і воно вироблено. Добре. Та привітайся.
Привіт. Привіт, привіт.
Розказуй.
От такий кружечок з того прута арматурного, з руля, з Жигуля. Повідрізував. Кинув вогонь, обгоріло. Поприварував болтики, у трубки поприварував гайки, середину забив, середину забив.
Ну, покажи. Чекай, чекай, бо не фокусуйся. Тако постав. О, о, та, ну, все, ясно.
Назначив кожний. Тут один, це перший, і тут перший. І собі закрутив.
Скажи, як, наз... як ти назвав?
Сусід назвав таку штуку Толік,
Не кричи лишень, тихонько говори.
а я назвав Петрусь. Це мій помічник.
Ага. А хто хоче, хто дивиться відео до кінця, той буде знати, для чого Петрусь у нас працює.
Так, для чого працює?
<laughs> Але він, ну, одно можемо сказати, що Петрусь у нас працює безплатно.
Аді, закрутив.
<laughs>
Один. Тут знак теж є. Два. Зараз я покажу, на що це.
Ні, ну це може розумні господарі, котрі таким теж се займають, то може здогадаються і до кінця відео. Але для кого це новинка?
От тако позакручую. Файно.
Ну, закручуєш, звичайно, як закручується гайка. Ключем докигаєш?
Доки гаю би не махалося. Чуть-чуть, там небагато. Тут третій.
Одне можу, друзі, сказати, що тільки не дивуйтеся нашому е, суржику, нашому западенському діалекту, бо ми, ми не вміємо говорити якби чистою українською солов'їною, але ми вчимося. Хоча роки-роки вже говоримо суржиком.
О, дотягнув. Зараз дотягну. Купила жінка мені таку жабу у Польщі.
А. <laughs> Це то, що чоловік казав, що йому не треба. Але тішиться тепер, що має чим працювати.
Ой, от такого. Зараз я вам покажу на що це.
Люди, люди чоловікам везуть шоколадки, а я ключі з Польщі. <laughs> Ключі, що там ще, штани спортивні.
О, видите, воно вже твердо стоїть. Зараз я ще покажу на що.
Ні, не показуй на що, нехай господарі догадаються.
А я покажу їм, та я
А в кінці відео пока... <laughs> хоче чоловік таки показати.
покажу.
Хоче таки чоловік показати. Жуля. Жуля. Жулясь. Будеш іти?
От якийсь попав під руку.
О, щоб ви розуміли, чоловік не хоче ваші нерви випробовувати, то показує, для чого це діло є.
О. От тако.
От тобі й Петрусь.
От тобі, Петрусь. І я так дві тоні сам один з Петрусем набрав зерна, поїв і привіз додому.
Але Петрусь тобі не помагав знімати з прицепа, правда?
Ні, не помагав. То такий скурвій син не хоче помогти мені.
<laughs> Але дуже файно говориш, точно суржик український. <laughs> Ну, не файно так говорити, треба файно.
<laughs> Набрав, набрав лишень і такого лишень взяв собі сюди витягнув, зав'язав
Ну, так як ти показав, так ти повний мішок і резко й витягнув.
і витягнув так.
<laughs> Добре.
І потім.
Так, розказуй, що ти будеш сьогодні робити, але почекай.
Привіт, привіт. Ще раз.
Ще раз.
І зараз
Що будеш робити, розказуй.
треба, треба мені е, зараз будемо кукурудзу теребити на теребілці.
Далі покажемо, яку теребілку, бо ми багато у інтернеті бачимо, у Тіктоку переважно тепер чоловік щось собі пропадати починає, то там навіть ще ручну теребілку тереблять і руками.
І далі покажу.
А чоловік покаже, як Ми теребимо. Що він видумав, уже роки ми теребимо, і все файно. Чоловіче, скажи щось ще, і то вже буде потім продовження.
Потім продовжимо все.
Все, поки що до побачення.
Як ми набираємо, як ми набираємо кукурудзи у мішки. І Петрусь нам допомагає.
Поки що до побачення.
Поки що до побачення.
Так, друзі, у нас похолодало конкретно. Це гарбузи, ті, що ми чистили. Трохи чоловік привіз, даємо свиням. Вони, звичайно, їдять краще оті, що не розколені, свіжі, як оці толубці. Ну, але що робити? Треба щось давати, все рівно треба щось давати. Ящики чоловік уже мені зготував на часник чистити, бо треба садити, а у нас ще і не почищений, не розділений на зубки, верніше. Горішки, було у нас три ящики горіхів, ми назбирали з чоловіком на тих вихідних, то трохи собі, трохи дітям, пересипав у сітки, маємо де складати. Отакий коєць, де крилики у нас колись сиділи. Чоловік пальці оббивав на ті койці, на це все. Крилики взяли та й поздихали. Добре. Зараз іду. О, покажу, трохи начистила часнику. Отакий часничок. Не дуже цього року й важний. Отакий десь чотири плюс, три плюс. П'ятерка, п'ятерки дуже мало. Дуже мало отакий є. Трапляється, але дуже мало. Але зубків зато є. Дуже, дуже мало, як би то сказати. По чотири, по п'ять, сім дуже рідко є. Так що ось такий, а от тут є шість, тут є шість, але нічого, буду перебирати, бо треба садити. Ще поки що не садимо, але йду зараз, Жулька мене пильнує. Йду зараз, бо треба допомогти чоловікові. Може, я його зараз застану врозплох, бо він завжди якби то готується до відео. А я хочу його застати врозплох. Показати, що він робить. Дивіться, привіз берези, чистив позавчора у одного чоловіка, різав березу.
І привіз такого галузок на віники. Буде робити віники, казав. Не знаю, звичайно, коли то буде, але якраз береза листя оце всохне, він трохи попсуває. І якраз хто знає, коли добре робити віники, підкажіть в коментарях. Чи так з такої берези, що ще має трохи листя, чи добре, чи добре воно робиться. І чи, ну, більш-менш, щоб воно служило. Бо маємо що замітати, маємо в стайні що, що робити, замітати, і подвір'я таке, то віник пригодиться. Отакі справи. А щоб чоловіка застати врозплох, то треба нічого йому не казати. Ну що, чоловіче, я тебе, я тебе застала врозплох? <laughs>
Привіт, привіт.
Боже, як миші стовкли. Стовкли страшне. Але це ще кукурудзи які, передтогідні.
Тепер привіт.
Тогідні. Тогідні. Коротше, тако нагортаємо на тачку. З тачки у відро. З тачки у відро. І маємо таку теребілку. Зараз стану. О! Чуєш? А Петрусь то на своєму пості чекає, поки буде працювати, так? Дивіться, що знайшов. Щоб не залазили лапки в землю, поставив кусок фанери. О, покажу, як засипає. Засипає, закриває. І тут поставив ящик. Тут поставив ящик, щоб кукурудза була чистенька, та каченики залишаються в ящику. О, дивіться, як гарно. Все воно терліпається, трясеться, і каченики, кусочки, ось такі кусочки від кінчиків качанів, все залишається в ящику. А сюди потрапляє тільки чиста кукурудза. А сюди качани. Давай. Міша. Отак. Ну і все. А як буде Петрусь, а як буде Петрусь працювати, то ми туди покажемо далі, ні? Та скажи щось.
Покажу, покажу.
Покажеш?
Покажу.
Так, набрали ми, у, у відра набрала я кукурудзи, але чоловік сказав, що зараз приступає до праці Петрусь. <laughs> Тому зупинили свою оцю машинерію. Кому цікаво, напишіть в коментарях. Чоловік розкаже, з чого робив, як робив і який в нас мотор. Хоча там вже не знати, чи, чи вже й можна прочитати на тому моторі ще щось.
Я і так скажу.
Скажеш потім, якщо комусь буде цікаво, то скажеш потім. Якщо комусь буде цікаво, то напи-, напишіть в коментарях, чоловік розповість, що до чого і як робив. Добре, працює Петрусь. Це можна, в принципі, і знизу е, той запихати, а потім... Але ти взяв мішки такі старі, чого ти нові мішки не взяв?
Можна. А на що мені мішки?
Та де такий старий з дірку?
Нічого. Угорі дірка.
Все.
Отак. Петя! Тримай добре мішок.
<laughs> Отак. Починає працювати Петрусь. Справляється наразі, так?
Справляється, як він дві, дві тоні.
Дивіться, бачите? Добре тримай мішок, Петрусю. Що він сам собі не поправляє?
Треба йому допомогти.
Треба помощи, так, бо він лише має три, три, три ноги, три руки. А ти маєш дві, то ти маєш усім кругом помагати.
Так.
<laughs> А що, ти насипаєш повний?
Ні, зараз другий чекаю. Зараз віднесу.
Ну, може, з, з цим, з цим, може, не треба повний насипати, бо то, що нам треба його висипати з мішків у ящик.
Зараз віднесу. Я тебе розумію.
Е, потім у ящик, як буде чоловік висипати, то потім покажу, які ми ящики собі припасли і де ми зерно тримаємо. Е, але може на тачку, Міш?
Ні, я зараз ще той один наберу.
Може на тачку, та й потім би була вже можливість показати, які ящики ми висипаємо.
Треба це.
Бо що, в одну бігати по одному мішкові?
Добре. Але мені треба. Ні, не по одному мішку. Мені зараз треба, би ти змолола, я буду тут теребити. Але би ти змолола і дала малечим їсти.
А, шушликам.
Що ж?
Мишам, мишам.
Тут такі добрі миші.
Ага, то ти несеш зараз цей мені мішок, щоб я змолола, так?
Так.
Ну, добре. Давай, може, тобі поможу завдати.
Чекай.
А може на тачку покладь.
Та Петрусь,
А, ще трошки Петрусь не попрацює. А, Петрусю, Петрусю. Добре, добре. Потратив годинку часу, але зробив. Так і добре було, що руль валився десь, ні?
Та це Жигульовський, це той во.
Жигульовський чи який то був руль? Але він довго стояв на цвічку.
Це братчик твій дав мені.
Ага, то дай йому Боже здоров'я. Тепер Петрусь має чим працювати.
Ну а як?
<laughs> Ну, давай. Але це один, один мішок взяв новий.
Ну то вже взяв, то взяв. Ну то що я?
Чуєш, цьому Петрусеві здала би ще четверта нога.
Ні.
А, бо мішок буде зле відтягати, так?
Так.
Зрозуміло.
Він добре, він справується.
Зрозуміло. Добре, добре, він справується. Зараз, як буде висипати чоловік у ящик зерно, то покажу, які ми ящики припасли собі. Скільки вже чоловіче? Вже два роки, ні? Тим ящикам? Чи три?
Він.
Ну, десь два-три роки приблизно. І де ми тримаємо зерно, накриває чоловік, щоб там миші, миші нічого там лишнього не лазило, бо маємо багато котів. Коти люблять собі робити там какубе. Але чоловік то все діло накриває, чим може. Фанера, дошки, якась ще щось таке знаходить. Може то е, відсіяти, може то потім, нехай це буде. Бо у решето, у, у ящик ти висипеш, то воно зараз і пересипить. А так на решето взяти і відсіяти. Так що в нас там, у принципі, не може... Коти бігають, то, в принципі, там не може забігти ні миш, ні щур. Ну, щурів у нас нема, дякувати Богові, ми все повитроювали, одно коти повиловлювали.
А може хто має на, про... на продаж, то я купив би щура.
Хоч купити, так? Ні, дякуємо Богові, що ми всі збули їх. Нам їх не треба, тої зарази. Ми збулися, але збулися завдяки котикам. Кілько ми маємо чоловічих котиків?
Є, є.
Один, два, три старих, три старих і малих ціла куча. Ну, десь всього, певно, восьмеро маємо. Добре, чоловік поніс мішок. Поніс мішок. Боже, помагай. Петрусь тобі не хоче помагати нести мішок?
Я, він дякувати Богу, дай йому Боже здоров'ячко, що тримає.
Тримає. Сонечко у нас піднімається, така тінь здоровезна. О, і жулька обов'язково. Жулька обов'язково, нас не покидає. Добре, зараз покажу. Маємо такий ящичок, припасли собі, не знаю, два чи три роки тому. Чоловіче, від чого цей ящик?
А він...
Це, це коротше, ми взяли в того чоловіка, е, що йому привозять запчастини до мотоблоків, до тракторів, до, ну, коротше, до всього.
Е, то це з-під якогось, я в двох словах скажу сама, то це е, з-під якогось мотоблока, з-під якогось мотора.
З мотор, від мотора.
Ну, коротше, ми, ми собі купили таких два ящики і висипаємо, бо воно нам добре, вони мають кришки. О, ось така кришка. Добре, неси, неси. Отака кришка. Вона, якщо постаратися, вона гарненько тут заходить, так що миш тут немає куди залізти. Тут такі е, є ручки, то чоловік тут фанеру це все діло забив. Так що отакий, отака типа скринька. І сюди засипаємо кукурудзу переважно. І чоловік, щоб не стояло в мішках, бо мішки, як зазвичай, є, де багато зерна, є миші по, по любе є миші. І прогризають дірки і висипається зерно на землю. А потім з землі треба його пересівати, бо курей нема, кури нам лист полапав. Е, тому у такі ящики висипаємо. І ще тут маємо отакі ящики, чоловік поробив, побив старої шафи чи старого ліжка, я навіть не знаю, з чого це. Але, коротше, отакі ящики побив він, щоб зсипати пшеничку. Пшеничка йде, свині їсти хочуть, качки жируть, не їдять, а жируть, я кажу, і нічого на них нормально не приростає. Не хочу більше качок. Краще тримати свині і кури якогось бройлера. Правда, Жуля? Ти куди полізла? Але це теж собака, це теж мишоловка така. Не скачи по мені. Все, чоловік ще пішов за другим мішком, і я зараз буду молоти, бо треба свинкам їсти дати. Свині саму пшеницю не хочуть їсти. А з кукурудзу вони гарно їдять. Маленьким покажу, що даю зараз, але як змелю. Покажу я вам у двох словах, е, як, як я працюю біля млина. Ну, переважно це робить чоловік, бо я ходжу, хто вже зі мною давно знає, що я ходжу на роботу. Тепер через два дні, а так ходила день у день, то я переважно навіть не маю коли і подивитися, що в мене там у стайні відбувається, чи на подвір'ю, не маю коли. Бо ранок відогнав, вечір пригнав. Але не про то мова. Мова про то. Я коли робила в ресторані, була можливість, як то кажуть, викидали на мусор. Ось такі купляла шефиня нам е, фейрі мити посуду.
Е, я вирізала, це вже я зробила, це вже точно я зробила, можу гордитися своїм винаходом. Я зробила такі е, черпаки, щоб руками не черпати цю, цю пшеницю, це мелене зерно, щоб це не черпати. Це не винахід людства. А чоловік уже відрізав ось таку, тільки дно, щоб не висипалося, щоб оцею можна і віднести свиням і висипати. Якщо не треба багато. Тут нам так нормально влазиться, п'ять кілограм, маленьке відерко, отаке від майонезу, ну, звичайне, п'ять кілограм чи п'ять літр, ну, менше з тим. Зараз що я роблю? Чоловік намолов в суботу. Так, в суботу. Ні, в суботу чи в понеділок. Ну, менше з тим, коротше. Намолов досить пшениці. Тепер мені треба молоти кукурудзу. І цієї пшениці я хочу трохи відчерпати, щоб було вимішати добре з кукурудзою. Зараз я це діло роблю. От, покажу, як працює отака черпалка. Бачите? І висипаю у таку каструлю. Ну, коротше, в посуд, який я знайшла. Це порохи, тому телефон я відключаю. Далі працюю. А далі ми жульку лишаємо на господарстві. Намолола, свиням дала, водички залила. Одна у нас свинка, старша Пепа, має пипку, там поїлка, а всі решту п'ють з корита. З корита, з підручного матеріалу, що там є, е- якийсь банячок, тазик. Ну, менше з тим. Бо свиней багато і не можеш їм тих корит наробити. Та треба ще мати з чого. Матеріал зараз е, бляха груба, дорога. Я знаю, що багато зараз скажуть, то можна з балона зробити. Ну, треба ще й балон мати. Бо ми в наявності маємо на заміну тільки два балони, заправляємо, бо е, нема природного газу, то палимо балонним. Ну і якщо щось треба різати, маємо качки, мали кури, бройлера, зараз свині різати, то газ треба. Так що балони різати ніхто не, не буде, в принципі не буде. А зараз ми з того всього вже трошки сонечко. О, така у нас природа. Сонечко піднялося трошки вище. Вже туману нема такого, як ранком був. А ранком був такий гарненький туманець. Ми зараз їдемо ось до батьків знову продовжувати вибирати гарбуза. А всім гарного дня, спокійного дня. Надіємося, що він буде спокійним. Дай Бог, щоб Бог поміг, щоб ми вже діждалися того, тої перемоги, того спокою, щоб у нас було все гарно. До нових зустрічей в нових відео. Хто не підписався, підписуйтеся, буду завжди рада новим гостям.